Доброго дня, мої любі дівчатка! Сьогодні ми з вами онлайн продовжуємо нашу творчу роботу над комплектом «Ромашкове поле». Комплект буде складатися із гарного браслету в три низочки з квіточками, ромашками, як ви зрозуміли, і намиста так само в три низочки. Сьогодні я вам ще раз нагадаю, як виготовляти браслет, і за аналогією ви будете виготовляти намисто. Із шести квіточок, між якими є зелені стеблинки в п'ять намистинок. Отже, я одягнула вісім білих намистинок. Тепер потрібно закольцювати в кільце. Для цього нам потрібно кінчиком нашої лески зайти в першу намистинку по колу в напрямку від зеленої намистинки до другої білої, тільки в одну намистинку. Ось таке коло у нас вийшло. Я маю намистинку розташувати в серединці. Для цього відлічую п'яту намистинку. Перша – це та намистинка, в яку ми заходили лескою. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. І по напрямку руху лески заходжу тільки в одну намистинку. Дивіться, у мене є перша намистинка і є п'ята. З двох боків, з лівого і з правого боку, в мене рівна кількість намистинок, по три намистинки. Тепер відбувається чудо. Я підтягнула, і в мене намистинка опинилася в серединці нашої квітки. В останню намистинку роблю закріпку по колу один раз і по колу ще раз. Три низочки браслета виготовили, сумістили початок, початок нашої роботи і зав'язали ось таким чином, скріпили всі три браслетики. Для того, щоб вузлик підтягнути до самого краю, вставила голочку і підтягнула. Ось, на вузлик скріпили, потім вузлик закріпили миттєвим клеєм, і у нас буде ось такий гарний браслет, який вдівається на руку без застібки. Він суцільний.
Переходимо до нашого намиста. Намисто виготовляємо за аналогією. Єдине, в чому різниця, ми стеблинку робимо не п'ять намистинок, як в браслеті, а десять. І можемо вибирати або однакові серединки, або вже всі ті кольори, які ми використовували в нашому браслеті. І е, так як ми вже е, зробили з е, Анією Гусак і поміряли, на е, намисто нам потрібно буде на одну низочку дев'ять квіточок, на другу ниточку десять і на третю низочку одинадцять квіточок. Починаємо десять е, зелених намистинок на стеблинку і закінчуємо так само десять на стеблинку. І потім зв'язуємо. Але на намисто ми будемо з вами чіпляти гарну застібку. У вас може бути ось таке подібне гарне намисто. Я вам бажаю творчих успіхів!